Вітаю! Я Богоявленська Євгенія, сертифікований архітектор, член Національної спілки архітекторів України з міста Ялта, Україна, Крим. З дві тисячі чотирнадцятого року через окупацію росіянами Автономної Республіки Крим змушена була переїхати до Києва. Російсько-українська війна внесла в мою професійну діяльність свої корективи. Я почала працювати на українському виробництві з виготовлення бронежилетів та бронешоломів, яке двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року опинилось під російською окупацією, як і багато масштабних українських підприємств. З початком повномасштабної війни наше виробництво відбудовано подалі від лінії фронту. Також з дві тисячі дев'ятнадцятого року я викладаю дизайн-проєктування на архітектурному факультеті Київського національного університету будівництва і архітектури. На превеликий жаль, виробництво розташувалось за сотні кілометрів від столиці, тому я опинилась перед нелегким вибором. Діяльність в оборонній сфері в часи війни стала для мене пріоритетом. На жаль, я змушена покинути університет з його щільним навчальним графіком та тимчасово призупинити наукову діяльність за напрямом вплив візуального мистецтва на військові конфлікти в світі. Відбудова нашої держави – це набагато більше, ніж архітектура, ніж забезпечення коштів, ніж перетворення української політичної системи на прозорішу і більш передбачувану. В першу чергу для відбудови потрібні люди. Захист життя людини – це найвища цінність. Вибір зроблено. Віднедавна я проживаю в Чернівцях в зв'язку з тимчасовою зміною моєї професійної діяльності. Маю надію, що невдовзі зможу повернутися в Київ, до своєї домівки і разом з рештою українських архітекторів відбудовувати нашу державу після перемоги. Слава Україні!